Знайшли речовину, яка в чотирьох з десяти людей сто відсотків викликає рак. Ця речовина, яку знають абсолютно всі. Це речовина, якою, на жаль, користується більшість населення земного шару. Ця речовина містить більше семи тисяч канцерогенних факторів в своєму складі. І це тютюн, це паління, це куріння будь-чого. Цигарки, вейпи, айкоси, одноразки – абсолютно все входить в цей склад. Рак легень, рак гортаноглотки, печінки, шлунку, яєчників, шийки матки для жінок майже гарантований, на жаль, якщо ви постійний палій. Не той полтавський палій, який любить, як воно горить, як люди, люди суетяться, бігають, як подобається, як воно горить, а той, хто курить цигарки. Саме тому дуже важливо від цього всього діла відмовитись. Я розумію, що тяжко, але треба.